Фу, вона занадто товста, дивись, які складки жира. Фу, яка худа, доска оце плоска і два соска. Що там можна знайти, коли м'ясо? Що вона оце тримає середню форму? Ти або будь худою, або будь товстою, а то ти не рибою, не м'ясо. Фу, вдягнулася як шльондра, навіть соски видно. Фу, що це таке? Фу, ти б ще хіджаб натягнула, тільки одні очі. Давай покажи свою жіночість. Фу, ти... Оце що, тут еротика, а тут ні. Так ти вже зроби, ти чи ероти... еротична, чи ні. Фу, у нього вусики вообще, ну збрий, бо тобі не йде. Фу, у нього борода, там, мабуть, якісь живність заводиться. Мені подобаються гладкі. Фу, такі маленькі рідкі вусики. Взагалі, кому ти можеш такий сподобатися страшний? Фу, в тебе в другий подбородок. Ве. Настоящого чоловіка повинно бути багато. Що ти такий худий, а? Куди ти ходиш? Ти що ж і мене заставиш ходити до спортзалу? Що це була за експресія? Зрозумійте, будь ласка, якщо ви орієнтовані на думку інших людей, ви завжди будете в програші, ви завжди будете в пригніченому настрої, тому що нема нічого а, перемінливого, ніж думка спільноти. Тому треба звернути увагу от що. Чому саме ви не слухаєте себе, а аналізуєте інших людей? Чому ви настільки в собі не впевнені та чому ви самі ненавидите себе? Я не предлагаю вам себе отак оце робити і самого себе вилизувати. Ні. Але треба чітко розуміти, що ви для когось цілий світ. Але відповідь, будь ласка, на запитання. Чому саме ти фокусуєш увагу не на тому, для кого ти цілий світ, або для котрої ти цілий світ? А чому ти фокусуєш свою увагу для тих, хто хоче об тебе витерти ноги? І коли ви відповісте на це запитання, вам трошечки стане краще. Обіцяю.